Одного разу зрозуміло, що крадієм народжується людина, хоча особою її назву, бо крадій то злой дух. Отак дитинка підростає, її батьки навчають своєю поведінкою та хистом, що значить бути аферистом. Потім весь двір його довчить, як стати лідером серед всіх, робити негативні справи, по лезу ходити, знайти славу. Як добре, коли батьки мають зв'язки, оце життя безкарне, психологічне, емоційне, будоражне, все є для того, щоб грішить. Бо крадієм престижно жити. Це матимете, як в кіно, не може бути, де Щукін потрапив все ж в лайно. Тому я стверджую всім чітко, крадієм народжується, так, це вірно, а потім буде боротьба між духами добра та зла. Але по крові все передається від батька, мати та від роду. Как конопатим рижим народитись – це вже тавро на все життя. З часом буде апетит зростати, крадій ще більше буде вимагати, заслужить він звання в законі, а таким немає переводу. Одне сказати я хочу, беруть усе, що захочуть, а коли любов крадуть, тоді не минувати Божий суд. Але серед бандитів є нормальне, бо честь та совість не продали. Любов одну вони віддали, бо гроші і комфорт пізнали. Запам'ятайте, любі мої, любов не продають, бо доля у кожного щаслива має бути. Залежність то є згуба. Не потрапляйте ви до неї, обирайте все душею, служіть як Богові собі, накриє вас любов тоді.